Усім мої вітанечка. Продовжуємо наш курс «Абсолютна сила 21». Сьогодні восьма практика розтяжки, як я і казав, буде продовження тої практики, котра була шоста функціональної, або як відокрема. Ну що, не будемо чекати, і ми починаємо. Давайте почнемо з маласани. Тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Охоплюємо себе за гомілкостопи. Ось таким чином. І ми починаємо тиснути ліктями, зводимо лопатки разом і ліктями тиснемо в коліна. Вдих, видих, вдих, видих. Я з усієї сили, якщо що, тисну. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз тягнемося допереду, маласані.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих,
видих. Руки ставимо на підлогу при можливості. Якщо поставили вам складно, ми потроху вирівнюємо, ставимо лікті на підлогу. Тому намагаємось поставити, не відриваючи п'ятки від підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Дивіться, руки ставимо ми в боки. Ось таким чином. Да? І ми що робимо? Таким чином ми повинні розтягнути трошки лікті, але треба робити це охайно. Ось у нас стоять долоні, і ми починаємо заводити коліно, носочок ставимо. Бачите, да? Я тисну коліном, точніше гомілкостопом, не в лікоть. Ось тут вільний лікоть. Я тисну в трицепс. І розтягуємо не лікоть. Пам'ятаємо, що не повинно бути боляче. Ми розтягуємося. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Змінюємо. Знову, будь ласка, охайніше робіть, бо це агресивний рух. Розгортаємо іншу ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми ставимо руки під п'яточки позаду. Сідаємо спочатку. Ось сіли і в павука. Пам'ятаємо, ми робили його на динаміку. Зараз намагаємось зробити на статику. Вдих, видих, вдих, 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 видих. І вдих, і видих. Маласана поки що. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Знову охоплюємо. Ой, павука, тільки інша нога згори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, маласана. Зараз беремось знову одну руку ставимо на гомілкостоп, іншою рукою тиснемо коліно від себе. Ось так. Ту ми тиснемо ліктем, ту розгортаємо долонь до підлоги і тиснемо вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І вдих. І видих. Заміна. Так само беремось за гомілкостоп за підйом. І тиснемо від себе праве коліно. Вдих, видих. Тут теж фіксуємо ліву руку, щоб коліно не заходило вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз подаємо коліно вперед. Нагадую, якщо складно, то ми страхуємо себе позаду. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Тут повинні чотирьохглаві розтягуватись. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виходимо в верблюда. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо таз на підлогу. Ноги у нас разом, коліна. Стопи назовні. Ми намагаємось сісти потрохи сідницями між стоп. У чоловіків не у всіх виходить це. І головне, ми можемо страхувати себе руками так або так. Я розумію, що може боліти гомілкостоп, у кого не розтягнути. Дівчата, у котрих все ок виходить, просто сидимо, чилимо. Можемо обхопити замочок так і тиснути до неба, щоб не просто тримати, а ось замок зробили з долонів і тягнемо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Запам'ятали, як руки, ми потім повернемося до цієї асани. Ми ставимо наші лікті назад повільно. Тиснемо в п'яточки. Ось у мене тиск в п'ятки. І я таз піднімаю, лікті теж на підлозі. І тиснемо вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Руки за спину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зручно. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз повертаємось до сидячої позиції. Поправили стопи, якщо болять, наприклад, як у мене, після багатьох травм. І інша рука обгортує іншу. Чи не так було? Я сам забув. Так. <laughs> І тягнемося вдих, видих. Спина рівна, не сутулимо. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Руки ставимо напроти колін. Ось. Зараз килимочок поправлю. І зараз ми робимо натяжіння стоп. Лягаємо. Приклеїмось тулубом і штовхаємось, тобто стегна приклеїли до тулуба і штовхаємось руками. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І